Всім привіт! Ось такий смачний пляцок вдався. Ось такий він в міру високий, гарно нарізається. Тісто м'ягеньке та його небагато. Багато яблук та сиру.
Приготуємо тісто. Борошно, маргарин або масло перетираємо в крихту. Якщо ви додаєте розпушувач, одразу тут можна розпушувач додати. Я буду додавати соду, тоді додам трішки пізніше. Додаємо яйця, сметану та цукор. Додаю погашену соду та замішуємо тісто. Тісто ділимо на 4 частини, до 2 додаємо какао та ці дві кульки заморожуємо.
Одну паляницю я буду пекти з яблуками. Яблука я натерла на грубій терці, додаю цукор та буду тушкувати хвилин 10-15 до м'якості яблук. До гарячих яблук додаємо кисіль, все добре розмішуємо та ще до хвилини залишаємо на вогні. Залишаємо яблука, щоб охололи. У форму викладаємо тісто, викладаємо вже охололі яблука. До речі, забула звернути увагу, що поки шоколадне тісто ми кладемо в морозилку, то біле тісто краще покласти у холодильник. Зверху яблука затираємо шоколадним тістом. Буду пекти корж при температурі 185 градусів. Буду орієнтуватися на гарно запечене верхнє тісто. Все, яблучний корж спечений, пікся близько півгодини. Підготуємо сир. Додаємо цукор, яйця, ванільний цукор, манку, крохмаль або пудинг. Я буду додавати сьогодні пудинг, можна додавати крохмаль. Гарно все вимішуємо, можна міксером, можна руками. На сир викладаю чорнослив. Чорнослив я попередньо запарила та порізала. Можна додавати цілий, не різати, якщо ви любите. Можна давати курагу або вишні, що любите, що маєте. Зверху викладаємо ще сир, щоб він накрив чорнослив. А зверху затираємо тістом.
Буду пекти при температурі 180 градусів близько півгодини. Для крему м'яке масло збиваю. Додаю неварене згущене молоко та ще збиваю. Збираємо пляцок. Нижнім я буду робити яблучний корж, змащу його кремом. Я думаю, тут можна використати будь-який ваш улюблений крем, заварний чи якийсь інший. Сирний корж викладаю шоколадним тістом донизу. Краса, красивий. Красивий, думаю, що і смачний. Зараз буду пробувати. Гарно нарізається. Ще собі подумала, що не обов'язково викладати сирний корж шоколадним тістом донизу. Буде, звісно, інший розріз, але я думаю, також буде гарно, коли чорне тісто буде наверху. Готуйте, дуже смачний, м'який, нехай вам смакує.